Грушка ноябрьська, Чернівецька область. Є нагрузка помірна. Минулого року робили нормування, вносили добрива. Потужна система була по фертигації, по листовому підживленню, біостимулятори. Цього року, в принципі, загрузка теж більш-менш нормальна, хороша. Гірше, ніж минулого, але є. Нормування треба робити, особливо при рясному цвітінні і не тільки. Коли 50 на 50 вагаєтесь робити, не робити, на грушці або на яблуні краще все-таки зробити це нормування, інакше наступного року буде набагато гірша закладка. Вже зробили мідь два рази, десь сіркою зробили раз. І якраз підходяща буде фаза в кінці тижня, знову сіркою можна буде пройти. Мідяниця трошки є, невеличка кількість, дуже рідко попадається, але присутня. Яйця трошки є, сіркою трошки підпалені. Минулий раз те, що обробляли, спрацювало. Ну, в принципі, по мідяниці сильних проблем якихось не було. Є більш пусті дерева, але минулого року тут просто заліплено було. Цього року нагрузка теж є, є якісь там прольоти трошки слабше, є гарна нагрузка. До речі, вносили тут в капельний полив два рази Iperen IPE. Препарат цікавий, який розблоковує фосфати в ґрунті, які є, і долає осаду тих фосфатів, які ви вносите свіжі. Мінімум на місяць йде розблокування. Якраз цей період бажано вносити на старті перед цвітінням і десь через місяць повторювати. Особливо за хорошою рясною нагрузкою рекомендується робити. Бо приклад минулого року, ті, хто давали, ну, цього року, як ви бачите, закладка теж непогана, дуже хороша. І дуже позитивно вплинула минулого року на розмір плодів по яблуні в Вінницькій області. І тут так само, але тут була в іншому проблема з водою. Тому не дотягнули трошки на цій ділянці. Дерева вже дуже старі. От є деякі там дійсно пусті. Перегруз минулого року був занадто сильний на цьому дереві. Але в цілому нагрузка в більшості залишилась більш-менш нормальна. І цього року теж треба буде робити нормування, нормальну систему живлення для того, щоб витягнути цей врожай. Це мороз 2009-2010 року, тут вже дерево майже Наполовину мертве, є таке попадає. Так що минулого року по грушці був у всіх надурожай, то цього року за грушку треба буде поборотися, щоб отримати, щоб її в принципі зачепити на багатьох ділянках, а якість то за якість завжди треба боротися, інакше не буде, нема сенсу займатися цією культурою. Ось це щось сірка є ще. Ну, це дерево було сильно перегружено, але все одно, ви бачите, нагрузочка залишилась. Помірна, але достатньо для цього дерева, щоб отримати нормальний розмір плодів. Тут трошки гірша нагрузка. Ну, деякі дерева слабше мають, деякі нормальну, помірну. Тут ще грає роль, де більше сонця попадає, там трошки більше. Ну, це логічно, фізіологія. Непогані перспективи по врожаю. На тих ділянках, де вкладається в технологію більше грошей, відповідний результат. Навіть за посушливих умов можна отримати доволі пристойний результат і отримувати його кожен рік. Тут, здається, підходиш, дерево пусто, приглядаєшся, є нагрузка невеличка, на деяких деревах не така, як хотілося б, там одиничні квітки, на деяких там, ну, прямо непогано, що розумієш, що треба все-таки буде робити нормування ще хімічне, бо інакше плоди будуть мілкі. На груші так само робимо нормування ексілісом, як і на яблуні. На початкових фазах зараз будемо вносити десь через тиждень, вже коли з'являться, тиждень-півтора, коли з'являться перші листки, висування бутонів, це фоліастім цинк марганець з формулою фосфорної 10-53-10 і потім вже, ну, з додаванням бору. І десь таких внесень два рази, і перед цвітінням вже там далі по схемі вже регулятори росту підуть, цвітіння регулятори з лалстімфітом. Ну і після цвітіння вже будемо нормувати, дивитись по факту. Якщо не будуть якихось екстремальних погодних умов, то я думаю, що будемо ще два рази проріджувати. Це ділянка 4 гектара з половиною ноябрьської. Тут три підчепи: Айва А, Айва С і, здається, Сідо є. Ну, тут де ж, здається, отак от пусто, приглядаєшся, все-таки є тут нагрузка, більш-менш нормальна.